Чому моя мама найкраща? На це питання у різний спосіб намагалися відповісти конкурсанти. Генеральний спонсор конкурсу, директор мережі магазинів комп'ютерної техніки «Бесткомп» Євгеній Задоя зізнався, як складно було обрати переможця.
С газетой «Событие» мы сотрудничаем уже много лет, участвуем практически во всех конкурсах, которые газета проводит, потому что это, наверное, немногие в данный момент, да и каналы, и, наверное, печатные издания, которые подстегивают наших жителей к творчеству.
Ідея проведення різноманітних конкурсів дуже подобається іншому партнеру теперішнього конкурсу Олександру Торговицькому.
Хочу подкинуть газете «События» еще одну идейку. Неплохо бы было бы организовать конкурс еще и «Станцуй со своей мамой». Это бы было вообще привлекательно.
Любви все возрасты покорны, любові до матері покірна сама вічність.
Несмотря на то, что я уже трижды бабушка и трижды прабабушка, мама всегда со мною в моих делах, в моих мыслях, в моих стихах.
У меня возникла такая идея в связи с тем, что я рукодельница. Вот если бы <laughs> и в мою комнату дети приходят как в музей мамы или музей бабушки, вот чтобы создать общий музей в городе, музей мамы, куда принесут все дети, конечно, желательно бы все, именно то, что сделала мама своими руками, и сделать именно такую память вечную своей маме.
Я пишався, пишаюся і буду пишатися мамою, написав у своїй конкурсній роботі 12-річний Владислав Чабан. Така любов сина викликала в нас щирий захват.
Я стал хорошо учиться благодаря ей. И поэтому как такую маму о такой маме не рассказать?
Стопами брата йде його молодша сестричка, ні в чому не відстає ані в прояві творчості, ані у відданості своїй мамі.
Детей она очень любит. Она добрая и красивая.
Чи можливо уявити кращий подарунок за несподіване зізнання? Мама Олі Шумейко перше, що побачила, коли приїхала за кордону, публікацію у газеті з поясненнями своєї рідної дочки, чому її мама найкраща.
Она даже расплакалась от радости. Ну, и, честно говоря, мне было самое приятное то, что моя мама поняла, как сильно я люблю.
У листівці наймолодшої учасниці конкурсу Софії Козлової є фраза, яка у деякій мірі розкриває значення слова «мама». І тому не плачте, написала Софійка, ваша матуся завжди з вами, у вашому серці.